От зараз ми продемонструємо нову гібридну форму. Це вже третє плодоношення. Красавчик ранній. Дуже приємний колір у неї. От тут несколько грон. Це маленький сіянець тут у мене. От ягода дуже крупна. Як для сіянця ягода дуже крупна. 15 грам, отдельні ягоди до 20 доходять. Така ягода, м'якоть м'ясиста, більш м'ясиста. Сочна, м'ясиста, сочна, дуже гармонійний, такий приємний в неї смак смаковий. Гронки помірні, такі ще не здорові, ось я підставлю. От. Помірно рихлі такі, вона, то есть плотні не бувають. Смак, ну, дуже приємний у неї. Такий колір для базара, звісно, це. Ну, на базарі він дуже добре буде уходить. Ще. Ну от зараз я ягодку зірву одну. Ох, такий тугий його отрив. Ось дивіться, яка здорова ягода. І такий приємний колір. Зараз я її з'їм. Високий такий в неї. Надо втирати, бо тут недалеко від землі грязь. У неї сока практично нема. І от які дощі в нас є, опять он тучі, вітер піднімається кожен день, вважає, це останнє в нас, як ягода достигає, в нас дощі. В тому році. Я ж недаром показував, як тріскається ягода, коли дощі сильні. От такий красавчик ранній.